Це частина загальної зміни їх ставлення до України в цій війні. От, власне, вихід з зернової угоди і оці масовані удари саме по портовій інфраструктурі – це не тільки те, про що я вже сказав, тобто це не тільки окрема зернова історія, а це частина взагалі зміни ставлення. Вони переходять до тотальної війни. Якщо вони починали цю війну в парадигмі, ну, принаймні для лахтарата, це звучало як е, освобождення братів. От є братський народ, в цілому дуже хороший, але тупуватий, і оцей хороший тупуватий.
Заблудший.
Да, цей хороший тупуватий братський народ дав себе обдурити, от, там, і захопити там себе під контроль, там, невідомо, там, піндоса, піндосів, рептилоїдів, там, власне, жидомасонів, там, не важить.
Київського режиму.
Але, але головне, що є братський народ під чужим небратським контролем. Треба звільнити. Так от ця парадигма вже забута остаточно, ми вже всі нацисти, ми всі ворожий народ повністю, всі сорок мільйонів, чи скільки нас там насправді лишилось. І е, також фактично вони вже визнають, що в якійсь такій відносно близькій перспективі вони нас не захоплять, наші, наші території. А отже, ці території і цей народ підлягають тотальному знищенню.